Так, ГРАВІТАЦІЯ – це реактивна тяга електромагнітних хвиль. Всі знають, що два кораблі не можуть йти паралельним курсом на близькій відстані, тому що внутрішні хвилі гасять одна другу, а зовнішні продовжують відходити, штовхаючи кораблі назустріч. Так само, так же і в атомах, і в інших згустках матерії. Оце так працює ГРАВІТАЦІЯ. Зовнішні хвилі відходять, внутрішні гасять одна другу. Так, далі. По теорії Павла Васильєва, всі планети викидаються зірками і віддаляються по спіральних орбітах, поступово охолоджуючись. От Юпітер, Марс, Земля, Венера, Меркурій. Так. До цієї теорії я б додав би, так, що всі центри галактик теж викидаються центром Всесвіту і віддаляються по спіральних орбітах. І також всі зірки викидаються із центрів галактик, а галактики із центру Всесвіту. Ось. Центр Всесвіту. Значить, з чого все почалося? Ось. Із вакууму. Коли появились перші згустки матерії, зразу ж появилась і ГРАВІТАЦІЯ. І на частоті біля Планківській 1,875 на 10 в 43 степені ГРАВІТАЦІЯ почала стягувати їх в одне місце.
З енергією постійна планка на частоту. Це дуже велика енергія. Максимально, можна сказати, можлива. Так. Тепер розміри Всесвіту. Так. Секунду. О. Якщо Сонце і зірки на частоті 10-14 степені тримають матерію в радіусі 2 світлових роки. 2 світлових роки. Тоді, а це всім відомо, так. Далі. Це розмір галактики на частоті гамма випромінення тримається десь 10 у 20 степені, ой, 50 тисяч світлових років, радіус галактики. 50 тисяч світлових років. То можна зробити висновок, що на частоті 10 в 43 степені Герц розмір Всесвіту, з якого зібрали матерію, гравітація, радіус 10 в 28 степені світлових років. Радіус Всесвіту. Чи один він, чи кілька, чи багато, це ми поки не знаємо. Маса, по останнім даних науках, 10 в 53 степені кілограм. Так, і ще одне. Ще одне. Де воно?
Коли із центра, це центр Всесвіту, стоп. Ось. Коли із центра галактики вилітає останнє сонце, остання зірка, чорна діра в центрі галактики сама стає зіркою. Але тоді зв'язок на частотах 1032, жорстке випромінення 10 32 степені Герц, оцей зв'язок обривається. І галактика виходить у вільне плавання. Звідси <clears throat> зіткнення між галактиками. О. Також і центр Всесвіту, коли вилетить остання галактика, він стане, тобто центр Всесвіту, велика чорна діра, можна сказати, стане він просто чорною дірою, він перестане тримати ці всі галактики частотою 10 32 степені Герц. На цьому існування Всесвіту може закінчитися. Тобто може закінчитися. Так, що нам це все може дати? Що нам ще може дати? Тобто, для сонячної системи, якщо ми на кусок натрію, який має спектр одну частоту поглинання, ось десь тут, якщо ми подамо на цей, даже тарілку з нього зробити і подати на нього частоту коливання 10 у 14 степені Герц, наситити його цією частотою, він може стати невагомим. Пізніше можна буде підібрати і частоти, і амплітуди для заліза, інших матеріалів. Ну, починати треба з натрію, оскільки в нього одна частота поглинання і випромінювання. Ось цією частотою потрібно працювати. І ми отримаємо невагомість.
І форма тарілки, тому що форма тарілки дає можливість відгородитися від центру планети. Ну, від планети. Нас притягує усі напрямках, ну, а тарілка дає можливість відгородитися від цього.